Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися, за рахунок чого на професійному господарстві можна отримати позитивний результат. Минулого разу ми вели бесіду за основні засоби і про важливість мати ці основні засоби у себе на господарстві для того, щоб працювати стабільно, працювати рентабельно і розвивати своє господарство. Зараз ми вас познайомимо із тим комплексом обладнання, який ми цього року запускаємо у себе на господарстві торгової марки Мед Карпат для приготування пасти і канді для годування бджіл і весною в ранній в цей весняний період, і потім в літній період уже для підгодівлі нуклеусів, для відправки маток і для інших потреб. Найбільш важлива фактично складова цього всього процесу – це дуже тонкий і якісний розмол цукру, оскільки від тонкості помолу залежить уже і м'якість пасти, і можливість самими бджолами її швидко і ну, легко забирати. Звичайно, має значення і рецептура для цього теж. І рецептури можуть бути дуже різні приготування пасти. Цього року ми теж будемо експериментувати і включати окремі якісь нові інгредієнти для підгодівлі бджіл, для стимуляції яйцекладки матки і таке інше. Але про рецептури трошки згодом. Зараз я хочу дещо розповісти і показати, як ми сконструювали оцей млин для розмолювання. Ну, зокрема, зараз йде мова про цукрову пудру. Це саморобний млин насправді. І основні репери, які потрібно знати і враховувати, коли ви будете щось подібне конструювати або десь купувати вже готове, можливо, це технічні параметри цього млина. Дуже важливо, щоб високі обороти були безпосередньо у самому робочому цьому нашому <clears throat> органі, у млині. І від того, відповідно, як, які за розміром отвори на ситах будуть у вас використані. Ми досить багато вже експериментували і змінювали цей млин. Були і поломки, і те, що зараз працює, воно вже випробувано практикою і добре працює насправді, добре себе проявляє. Конструкція самих ножів, е, значить, вони такі рухомі ножі <clears throat> для того, щоб відцентровими силами вони розкидалися по всьому кругу барабана нашого цього робочого, так? І І відповідно, щоб можна було їм рухатися з великою швидкістю, а кількість оборотів на валу робочому у нас від до восьми тисяч доходить за рахунок шківів. Навантаження на сам мотор дуже велике, тому ми використовуємо п'ять і половина кіловатний движок на три фази. Приблизно два з половиною до три рази йде передаточне збільшення числа. дві тисячі дев'ятсот, тут відповідно ну, близько восьми тисяч зараз у нас оборотів на валу, робочому валу. Закріплюємо якісно вал, він через шпонку кріпиться. І дуже цікаве вдосконалення цього року ми зробили по цьому валові. Це спеціальні лепестки ми додали, пластини, які створюють дода-, доданий тиск, додатковий тиск всередині в робочій камері. Так? Кришка, кришка е, зовнішня цього млина має отвір. Він був невеличкий, ми зараз його збільшили до більших розмірів. І повітря, яке воно буде затягуватися цими пластинами всередину робочої камери, буде створювати надлишковий тиск на зовнішньому периметру робочої камери і буквально таки видувати, продувати пудру через решето. Діаметр отворів тут важко сказати, але тут близько десь нуль цілих вісім десятих міліметра приблизно. Приблизно нуль цілих вісім десятих міліметра. Дуже маленький. Складаємо млин, починаємо працювати. Близько так показати. Традиційно, ви вже знаєте, на професійному господарстві всі роботи повинні виконуватися легко. І ми по аналогії з нашим якраз е, пристроєм для приготування інвертного сиропу, і тут так само зробили спеціальний захват із спеціальним підйомником, який дає можливість дуже легко підіймати мішок із цукром на потрібну висоту і, відповідно, висипати весь цукор уже безпосередньо у робочий оцей орган млина зверху.
Ця заборника цукру передбачає наявність решета всередині цього ківша, для того, щоб великі грудочки цукру, якщо вони випадково десь можуть бути в мішкові, не забили сам наш канал подачі цукру в робочу камеру. Тому ми зараз включаємо вже наш станок, мотор, і будемо потихеньку стравлювати, стравлювати цукор у середину безпосередньо нашого цього млина. Є спеціальний у нас тут такий регулятор подачі цукру в робочу камеру. Зараз ми його перекриваємо, запускаємо цукор і будемо потихеньку починати його молоти. До комплектації даного млина у нас мусить бути спеціальний нижній прийомник. Ним виступає діжа до нашої мішалки. Так? Для того, щоб пудра не розліталася по всьому світу, так би мовити, ми вдосконалили фактично цю діжу у тій частині, що маємо такий спеціальний тент зверху, який, як обв'язка, закриває периметр нашої діжі. Так? І та вся ємкість зараз достатньо герметично закрита. Я працюю сьогодні без техніка. Захворів наш технік, немає його в наявності, тому буду сам вам показувати, як ми це робимо. І першу пробну, так би мовити, партію пасти ми зробимо вже самі. Самі. Отакий обхват. І завдяки якраз такій конструкції пудра не буде розлітатися по території і вся збереться внизу якраз у діжі. Включаємо станок і молимо цукор.
Близько двадцяти п'яти хвилин пішло на розмелювання одного мішка цукру. Відкриваємо наш захисний цей фартух. Повторюся, це наш фактично перший експериментальний розмол. Ми додали кілограм п'ятсот пилку квіткового, коли розмолювали пудру, для того, щоб більш м'яка була потім у нас паста. Надзвичайно дрібний розмол ми досягли пудри. Дуже пластична маса, дуже якісний розмол. Це є одна із дуже важливих умов отримання якісної пасти або канді. Важимо, ти включив вже. Важимо сироп у нашому якраз відерцьові, для того, щоб знати, скільки ж у нас піде сиропу на приготування мішка цукру, з мішка цукру. Приблизно традиційно йде близько десяти літрів інвертованого сиропу. Ми даємо трошки менше поки що, десь кілограмів, ну, максимум вісім поки що. Нашим пасічникам, напевно, буде цікаво побачити, як виглядає приготовлений інвертований сироп за звичайних температур, кімнатних, так би мовити. На повітрі зараз менше десяти. І от, будь ласка, як ллється наш інвертований сироп. Він концентрований, прозорий, ідеальний, але такий тягучий і дуже довгі нитки тягнуться, бачите? Не такі, звичайно, як від меду, але тим не менше його пластичність явно більша, ніж звичайного сиропу. І на смак він дуже приємний. Не так смакує, як звичайний цукор, який ми привикли використовувати для підгодівлі бджіл. Тому технологія приготування інвертованого сиропа на пасіках є дуже корисною. Вона економить енергію наших бджіл, їх фактично життєвий потенціал.
І допоможе нам, ну, краще нарощувати пасіку весною, зокрема. Збереже енергію бджіл при зимових нарощеннях. І це все так чи інакше дуже позитивно буде впливати на загальний стан на пасіці. Максимум вісім. І даємо різні інгредієнти. Ну, зокрема, на цей раз ми даємо паприку, червону паприку. Це хороший теж імуностимулятор, який сприяє весняному нарощенню бджіл. Це гірка паприка, яка традиційно використовується в Закарпатті для весняних підгодівель бджіл. У нас використовується також хвойний екстракт, який ми отримуємо концентрат. Концентрат хвойного екстракту. Його можна давати, звичайно, різні концентрації. Для сиропу ми даємо, ну, максимум десь пів грама концентрату на літр сиропу. Зараз у нас ну, йде паста, і ми можемо дати як мінімум грам, грам, півтора на літр, на кілограм уже пасти майбутньої. І оскільки це паста, ми можемо дати трошки більше. Десь порядка двісті грамів неповних концентрату хвойного екстракту. Це потужний імуностимулятор, він містить цілий комплекс фітонцидів, мікроелементів, вітамінів, які допоможуть нашим бджілкам, ну, краще себе відновити, так би мовити, після зимового спокою, будуть сприяти яйцекладці матки і однозначно, що сприятимуть весняному нарощенню наших бджолиних сімей. Наступний інгредієнт – це хлористий кобальт. Хлористий кобальт ми повинні розвести тепленькою водичкою для того, щоб у вигляді розчина він потрапив уже у ємкість. Ми беремо так само невеличку банку, але знову ж таки концентрація. Концентрація е, ну, близько грама хлористого кобальту на один кілограм уже майбутньої пасти. Тобто ми можемо дати максимум сімдесят грам хлористого кобальта. І це теж дуже хороший мікроелемент, який містить і натрій хлор, безпосередньо сіль, яка потрібна весною для нарощення бджолиних сімей, яйцекладка матки буде краще відбуватися, і бджоли традиційно. Період нарощення і розвитку інтенсивного бджолиних сімей шукають сіль в природі. Мікроелемент для вирощування розплоду, для розвитку бджолиної сім'ї. Хлористий кобальт дає можливість якраз у такій формі, як ми його маємо доступним, замістити недостаток хлору, на натрій хлору, тобто солі у раціоні наших бджіл.
Ми зважили ємкість, вага тридцять п'ять, відповідно сто грамів вийшло зараз і сім, нехай навіть грамів хлористого кобальта разом з тарою. Додаємо теплої водички, небагато, чисто для того, щоб розчин можна було однорідний отримати хлористого кобальта вже у воді. Ну що, ми розчинили хлористий кобальт у теплій воді. Додаємо його теж до нашого вже майбутнього цього пасти до нашої. І зараз нам потрібно додати чесник. Ми спеціально розмололи на міксері такому побутовому. Чеснок – це хороший імуностимулятор. Ми традиційно використовуємо його для весняних підгодівель. Всі інгредієнти потрапили вже в нашу ємкість. Можемо починати змішувати. Так. Тістоміс залишаємо працювати хвилин на десять. Потім відкриємо чан і подивимося, в якому стані консистенції знаходиться паста, і будемо додавати трошки ще сиропу. Ну що, ми кілька разів додавали інвертованого сиропу до нашої пасти, доводячи її консистенцію до оптимальної. Зараз на дворі доволі холодно, менше десяти градусів, хоч і сироп ми брали теплий, більше сорока п'яти градусів його була початкова температура. І цукор після того, як розмолювався, він так само температуру набрав. В процесі вимішування температура могла трошки впасти, звичайно, і ми мусимо розраховувати на той стан, коли паста потрапить на бджоли зверху, там температура буде порядка тридцяти чотирьох — тридцяти шести градусів, і вона може плисти. Тому ізначально ми повинні зробити пасту трошки густішу, ніж здавалося б. Тоді все буде добре. Подивимося, як зараз виглядає наша паста. Ну от бачимо, отака густа, однорідна маса, дуже пластична, м'яка. Її пасічники пробують на смак традиційно. Дуже, дуже смачна насправді. Чути перець, <clears throat> трошечки чути пилок.
Хвойний екстракт. Ну, все разом. Такий приємний, <clears throat> дуже гарний смак має наразі ця паста наша із квітковим пилком і таке інше. Значить, ми зараз будемо її фасувати і будемо далі е, змішувати пасту, виготовляти слідуючі партії. Ця паста предназначена перш за все для ранньовесняних підгодівель, коли нам потрібно з одного боку ну, бути впевненими в тому, що бджоли не загинуть банально з голоду, а з іншого боку, ми тим самим, даючи отаку подібну концентровану пасту із добавками, ми стимулюємо яйцекладку матки і проводимо профілактику окремих навіть захворювань інфекційних бджіл, оскільки вона має хороші виражені імуностимулюючі характеристики на бджіл. Коли вже будемо пізніше готувати для нуклеусів, там буде зовсім інший рецепт. Це зрозуміло. Для відправки маток так само. Але тішить те, що обладнання, воно зараз є у нас на виробництві, і ми можемо в будь-який час при потребі його запустити і виготовити потрібну кількість свіжої, якісної або пасти, або канді в потрібний час. Тому, повторюся ще раз, для професійного господарства основні засоби, і, зокрема, такий пристрій, наприклад, як тістоміс, якісний млин, це не розкіш, це засіб виробництва, і його варто мати в себе на господарстві. Ну, це дуже коротко про те, як ми готуємо пасту у себе в ранньовесняний час. Якщо наше відео було вам цікаве, корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Ми завжди раді поділитися своїми напрацюваннями і цікавими речами, ідеями, рецептурами, які будуть, ну, корисні іншим пасічникам. Тримаємося, боремося, все буде Україна!